Ми вітаємо кожного з вас. Ну а в цей ранок п'ятниці ми вирішили приготувати, я би так сказав, не те щоб енергетичні, але в принципі корисні батончики, щоб мати трішки заряду та сил на завершення цього тижня. Тому, друзі, бананово-вівсяні батончики, саме це ми готуємо сьогодні. Що для цього нам необхідно? Нам потрібна е, склянка вівсянки, е, нам потрібен мед за смаком, тому будемо давати скільки душа бажає. <laughs> Ось можна одну ложку столову, дві ложки столові. Е, також е, ми беремо один банан, але побачимо, можливо, візьмемо два, тому що щоб от консистенція була такою, знаєте, однорідною і е, самі вівсяні пластівці не були дуже сухими. Тому, можливо, додамо банану. Ось, е, також нам потрібен е, е, шоколад розтопити, це вже потім ми поливаємо і прикрашаємо арахісом. Тому тут вже може бути і е, лохина, і арахіс, і якісь інші ягоди чи горішки. Ну що ж, найперше нам потрібно подрібнити банан. Ми це зробимо, як в старі добрі часи, просто виделкою, без блендера.
Угу.
Якраз, знаєте, рецепт для блекаутів, скажу так.
Так, ну але е, нам ще потрібна буде потім духовка? Чи ні?
Так, а ми на дровах будемо. <laughs>
<laughs> Друзі, е, ну що?
Духова піч так знадобиться, звичайно. Просто є ті, в кого є газ, а є ті, в кого індукційна там.
Так, так, є ті, кому пощастило трішки більше. До речі, я колись давно пробувала також робити якісь такі батончики. Так, так, так.
Серйозно?
То там можна гратися і яблуко додавати, і якісь вишні я додавала, ну щось таке, знаєш, цікаве. Але ем, я вже, чесно, не пам'ятаю, який там точно був смак, але це було справді щось таке незвичне. І відрізняється від ось тих, що в магазині продають.
Я от думаю, додам ще один банан.
Так.
Можливо, мені чомусь здається, буде маловато.
Ну, насправді, це, знаєш, такі банальні інгредієнти, які в кожного вдома вони плюс-мінус є. Там вівсянка, банан, якийсь підсолоджувач, ну, горішки, ось, ось і все. І можна просто зробити щось таке класне, цікаве навіть своїми дітками приготувати.
Так. А, пам... а це ми тут робили якось банан запікали? Не пам'ятаєш, банан щось в кокосову стружку, якось ми щось брали якимось сиропом.
Банан? А, ще... Е,
Якось цільний банан ми якось приготовлювали.
таке було. А, а ми не запікали часом його в якій, якомусь тісті, так?
От, хочу згадати, чи це було слойоне тісто листкове?
Чи ні? Ну, я знаю такий рецепт, <laughs> але могли, могли і в нашій студії.
Так. Ну що, пюре банану у нас вийшло.
Угу.
І тепер ми додаємо вівсянку сюди. Ту-ту-ту.
Вівсянка у нас така звичайна, але вона якась мілка, так?
Так, дрібного помолу.
Мілко подрібнена.
Мені здається, так як у нас батончики будуть, ну, невеличкими, то якраз добре, що воно не буде розвалюватись дуже сильно.
Угу. Так.
Цікаво, яка там консистенція.
Так.
До речі, що цікавого розкажу вам, до речі, про банани і про те, що ми ж знаємо, в них є різний рівень стиглості, і ось на різному рівні різні корисні елементи можуть підсилюватися. Наприклад, ось якщо ми беремо просто зелені недостиглі так звані банани, то вони насправді також корисні, але вони корисні, по-перше, для здоров'я кишечника, тому що вони містять найбільшу кількість такого резистентного крохмалю, який працює як пребіотик. Ось, будь ласка, ми бачимо такі зелененькі банани. Ось, і він дуже класно підгодовує корисні бактерії в нашому організмі. Ну, а ще в ньому найменша кількість цукру, тому це важливо. Далі ми бачимо такий яскраво жовтий, такий стиглий банан. Так, це тут, по-перше, він вже солодший. В процесі дозрівання крохмаль перетворюється на прості цукри, і в такі взагалі плоди легше перетравлюються. І саме на цьому етапі банан накопичує максимальну кількість вітамінів та допаміну, який захищає клітини від стресу. Клас! Ну, а ось цей банан з цятками, або ж такий коричневий вже перестиглий, то він також класно працює, тому що він максимально солодкий і гарно підходить для ось таких рецептів, наприклад, як ми сьогодні готуємо. А це тому, що цукор тут максимально сконцентрований, тому там, наприклад, він в тісто для панкейків дуже гарно підійде, або в якийсь пиріг, як підсолоджувач. Ну, а ще це джерело такої швидкої енергії, і він ідеальний для відновлення сил після інтенсивного тренування, наприклад. Це або ж важкого робочого дня, що дуже важливо. Ну, а ще дослідження показує, що ось ці саме темні плямки на бананах свідчать про наявність такої речовини, як ен еф, ті ен еф, це фактор некрозу пухлин, і саме він допомагає боротися організму з аномальними клітинами та зміцнює імунітет. Ось бачите, як прекрасно Бог створив один і той самий фрукт, але на кожному етапі свого дозрівання він має різні корисні властивості, що відповідають за різні групи клітиночок в нашому організмі. Ось так. До речі, які ти любиш найбільше?
Так, ну, <clears throat> е, що саме? Банани?
Так.
Е, напевно, коли вже такі, знаєш, м'які, да, стиглі.
Стиглі.
Єдине, щоб було солодке, знаєш, тому що буває він не солодкий, от такі от ці зеленуваті, от просто, знаєш, ну, він як картопля, знаєш, не солодкий, не солоний, але так.
Бо я знаю людей. Та-та-та. Угу. І такий тверденький ще.
Друзі, дивіться, у нас є однорідна маса. Е, є в нас, я додав два банани і майже півтора стакани вівсянки.
Угу.
Ось, і додав меду. Е, це все ми перемішали. Тут є багато варіацій. Ви можете взяти рукавички і, не знаю, зробити такі дійсно круглі батончики такими ковбасками. Можете, не знаю, як печенюшки, мені здається, круглими також викладати.
Угу.
Ми спробуємо зробити <clears throat> один такий, якби, прямокутник, і ми його спробуємо порізати.
Угу. І розрізати.
Так.
Ну, я думаю, дуже класно для того, щоб економити місце <laughs> в духовці і за одну партію спекти багато. Можна просто порізати, от і все.
Так.
Цікаво.
Батончики, батончики.
Угу. Ну, мені здається, що їх енергетичними назвали через вміст банану, тому що тут він має так багато і класних властивостей, які можуть давати енергію.
Я думаю, а якби сюди додати арахісову пасту, чи вона роз, розтоплюється як масло?
Цікаво. Мені здається, що вона б дала більшої поживності. Я думаю, що вона всередину, так?
Ну, я маю на увазі, власне, ситості, знаєш, протеїнчику такого собі.
Можна? Я думаю, непоганий. Я думаю, класний варіант. Чому б ні? До речі, ви пробували вже з донечкою щось готувати разом?
О, так, в мене є відео, як вона нам е, ці корзинки там е, перескладує. Дружина робила, ну, знаєш, стаканом ці круги з тіста на печиво.
Ага.
Вона розкладала, розкладала, там допомагала. Навіть було таке, що ми не сказали, що не поміститься, вона якось так розмістила всі ці кружечки.
Помістила.
Так.
Клас.
Ну, ось такий в нас є прямокутник, хоча можна, давай трішки більше зробимо.
Угу.
Ось так, щоб було вже на більше нам. І, і, і операторам нашим, так.
На всю команду, на всю сім'ю. <laughs> Так, це цікаво.
Єдине, думаю, як ми зараз розріжемо, чи воно не буде склеюватись між собою, знаєш.
Мені здається, що, знаєш, якщо воно добре пропечеться, навіть якщо ми зробимо ці надрізи, то можна навіть його потім доламати, і воно буде нормально.
Угу.
Але от мені, знаєш, найцікавіше те, яким воно вийде.
Ось.
Чи воно вийде таким м'якеньким, як печенько, чи воно вийде таким, як твердим.
Ну, от тут, мені здається, наскільки ми е, так, е, запечемо.
Запечемо? Угу.
Друзі, ось такий в нас вийшов лист. Так, зараз на камеру покажемо. Це він ще поки не порізаний. Бачите.
Прямокутник.
Так, прямокутник. І зараз ми спробуємо його. Думаю, які ми... Давай на три частини.
Угу. Тим часом, друзі, нагадаємо вам, що не пропустіть, у нас сьогодні будуть гості Настя, Коля Гетьмани з своєю піснею презентують нам новеньку, яка називається «Зграя птахів». Тож дочекайтеся, вже дуже скоро вони будуть у нас. Ну і ще будемо говорити на духовну тему про доброту, всю правду <laughs> про доброту. Можливо, ми дізнаємося щось цікаве та нове для себе, тож, друзі, не пропустіть.
А, а, а знаєш, загадку тобі задав чи ні?
Ой.
Е, сидить на, на даху будинку дві дівчинки.
Так.
Одна добра, а одна зла. І кидають камінчики в людей. Камні в людей.
І та, і та.
І та, і та. Е, зла попала три рази, а добра попала п'ять разів в людей камінчиком. Чому?
Чому?
Так.
<laughs> Мені здається, відповідь там якась дуже неочевидна.
Відповідь логічна. Нас вчили в школі в кожній історії це.
Логічно.
В кожній історії української літератури, зарубіжної літератури нас вчили цього принципу.
Принципу?
Тому на даху сидить дві дівчинки, одна добра, одна зла. Е, і кидають камні, камні, камішки в людей.
Ага.
Зла попала три рази, а добра попала е, п'ять разів.
Ну, тому що добро перемагає зло. <laughs>
<laughs> Абсолютно вірно.
Дякую.
Друзі, ну це, звичайно, жартома.
Ось такі загадки.
Дивіться, ось це наші батончики. Я роз... покажу, як ми їх порізали. В принципі, непогано вийшло. А, так, ось. Ідеально.
Ой, дуже гарно, мені дуже подобається.
Мені здається, ідеально.
Я з тобою згідна. <laughs> Вань, ти молодець.
Як то кажуть, хвали мене, моя губонька.
Так, і ми все, ми запікаємо.
Друзі, і тепер в духову піч. Що в нас?
А горішки зверху.
сто вісімдесят градусів. Випікати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це мені подобається. На якихось три-чотири години. п'ятнадцять-двадцять хвилин.
І все, і буде готово. Смачний.
Апетитний ранок, тому що аромат дуже класний від цього йде. А, ну що ж, я хочу взяти тарілочку, друзі, і будемо діставати наші батончики.
Ох, мені ж так хочеться спробувати. Ну, я вже бачу, що воно смачне, я по аромату відчуваю.
Пам'ятаєш вчорашню, пам'ятаєш вчорашню тему?
Яку, яку?
Терпіння. Терпіння.
А, <laughs> точно.
<laughs>
Це точно. Ну що, я вже бачу, що вони м'якенькі, якщо чесно.
Ну, тому що потрібно було допекти.
Можливо, да, вони тільки, тільки з духовки.
Ух.
Так, обережно, ти так взявся прям, <laughs> знаєш, як, як досвідчена е, хазяйка. <laughs> Ем, у мене...
Кажуть, відразу треба за вухо, да? Ніби холодне.
<laughs> Так, до речі, не знаю, чи це працює, але цікаво. <laughs>
Так, ну, давай дістану ще одну партію.
До речі, слухай, непоганий варіант, тому що от, отак ти взяв, не, не просто робив формочки якісь, а розрізав вже в, типу, оцей прямокутничок, і воно теж дуже класно вийшло.
Так, це поки зачекає.
Форма е, підходить. Угу.
Я порозриваю.
І найцікавіше, ми будемо прикрашати шоколадом і, і ще горішками.
Ага.
Обережно, Вань. Нічого страшного, не поспішай, все добре.
Не спіши. Так буде швидше.
Та-та-та.
Подобається мені цей вислів. Так, друзі, ну, намагаюся якось гарно їх розкласти.
Так.
Е, тому що зараз ми будемо їх прикрашати. Прикрашати ми будемо поливати шоколадом.
Можна мені побільше, будь ласка, на мій? <laughs> Та мої можна вмокнути просто.
І просто обмакнути так і... Так, ну, в ідеалі, дивіться, друзі, я покажу, як воно має бути в ідеалі.
Давай. Покажи. Лайфхак.
Приготую авторську для тебе.
Дякую.
Так. Ну, я надіюсь, все вийде.
Ти прям як справжній шеф-кухар. <laughs> А знаєш, можна, можна ще білим шоколадом зверху.
Ось так.
Ну, це вже так.
У будь-якому випадку Ангеліні з шоколаду і побільше. Так?
Так.
А, і, друзі, ну, отак воно гарно має бути ще в, в арахісі.
Ой, ну краса. Угу.
І
О, цікаво, як перевірити шоколад, чи він справді якісний і добрий, чи ні? Мені здається, що він не мав би застигати сильно. Шоколад.
а, шоколадку як роблять? Вона ж застигає, чи вона має...
Ну, вона застигає, але є якась там інша технологія. Просто я знаю, що або навпаки має застигати, <laughs> треба перевірити.
О, зараз, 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 друзі, момент <laughs> істини. О, я, я якось так, а, а тут треба так, одна...
Ого, це що? А, точно!
Це вже, а, ну, таке собі, знаєте, чорновик у шкільні роки.
Подача, це називається подача.
<laughs>
Мені здається, це шедевр.
А, ну, виглядає на дві гривні дорожче. <laughs>
Ну, мені подобається, дякую дуже.
Треба було спочатку.
Це мені ти дві штучки даєш?
Мені просто ідея. Це все мені.
А все решта тобі, так? Добре, давай спробуємо.
Я собі, знаєш, як, е, <laughs> як, як вдома. Знаєш, береш скибку хліба, е, згущеного молока, пачку.
М.
Більше шоколаду дати? Може дати?
М. Мені подобається. Мені здається, знаєш, вони мають охолонути, постояти трішки і стати ще трішки більш хрумкими. Чомусь мені так здається.
Ну так, вони будуть твердіші.
Угу.
Але, м-м,
М. Цікавий смак. Ну, а подача просто геніальна.
друзі, ситні, класні.
Справді можуть наситити енергією. Дуже класно. Друзі, готуйте з задоволенням.
М-м.
Можете додавати різні варіанти, можна там ще вишні, яблука, що хочете.